Церков споминає пам'ять апостола от 70 Акилли. Апостол із числа 70 був крещений Павлом і споминається в його посланнях, в якому споминається і його жона. Споминається Акілла і жона його Прискилла. Обоє служили у разних містах і Римської імперії і завершили обоє життя мученическе. Также споминаємо нині мученика Іуста Римського. То же самое, важний сановник, но йому явився крест Господній, світлость, благодать Божя покрила його серце, і він зрозумів пустоту всього світа, пустоту його различних мнений або неких достоїнств всього світа, откинув, став християнином. Но коли узнали, що він християнин, то замучили його, кинули в вогонь. Но він хоч і спочив в вогні, но тіло його не опалилося. І одійшов у вічний світ як мученик за віру Христову. І сьогодні поминаємо ще преподобного Никодима Святогорця, того самого, котрий прийняв участь у собиранні книг для того, щоб іздати знамениту книгу «Добротолюбіє». Ведь у XVIII віці були знайдені многі списки тих книжок святих отців, і їх треба було скласти в одну книжку «Добротолюбіє». Він до нього написав предисловіє. До кінця житті ті матеріали він собирав, а вже коли заслаб у здоров'ю, то придав завершити свої труди другим монахам, і потім на нашій землі прибилася книжка «Добротолюбіє», в котрій опит святих отців навчає усіх православних християн ставити на перше місто вопрос спасіння душі. Всі остальні питання, зовнішні, одежди, їди, признання, сана, посади, некого статуса, все то вторичне в всьому світі. І тому любий християнин, или рядовий, или в духовному сані, має пам'ятати, чим більше тобі дано, тим більше спроситься. І якщо рядовий християнин десь заблудить або прийме неправильне рішення, теж буде мати кару, но меншу, чим той, хто вчився в семінарії, в академії, хто дополнительні науки ізучав, і потім вдруг виясниться, що він все то легко нарушив і канонічні правила ні до чого откинув.
такі будуть біті більше. Или по-слав'янськи будуть біті много. Важно розуміти, що ми сьогодні, маючи настольну книжку Євангелія, Біблію, Слово Божоє, вмісті з тим ми маємо настольні книжки святих отцов, серед них і Добротолюбіє. До речі, наш сьогодні всім вірним можна спокійненько з інтернету скачати собі на свій комп'ютер або свій телефон, щоб приобщитися до великої славної, благодатної роботи святих отцов, коли вони оставили нам живий подвиг, де вони самі в собі реалізували Євангеліє. Якщо подивимося нині на чтення євангельське, то видимо, як Господь і нині кличе нас во спасіння своєї душі отказатися від самого себе, від своїх любимих занятій, від всіх тих, що ти ся любить, бо якщо якоїсь діяння повредить твою душу, або повредить твою віру, або поведе тебе не тим путем, куди треба, то каже Господь, даже если ти весь мир приобретеш, станеш не просто маленьким правителем, царьком, а ще й станеш вообще мировий лідер, но душу свою погубиш. Бо лиш так поступаючи, ми і самі християни добрі, і показує примір добрий нашим друзям, ми туй возрастає духовно, но получає удари за ударами, клевету за клеветою, наклеп за наклепом, битку за биткою. Ми вместе з тим і возростаємо, і має опыт, і дивляся на стіл, має в Євангелії настольну книжку, і Добротолюбіє, як порадницька книжка. Ми туй, воїни Христові, діти Божі, а в вічності вєдно зо святими наслідники Царства Божого. Амінь.